Моє вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, це раночок уже виходить з середи. Дуже довгий понеділок, він ще досі тянеться. Ну, що поробити? Це Охматдит. Так. Я викладаю це відео трошки раніше, ніж зазвичай, бо спати тут у нас на кушетці це зараз не найприємніша, не така luxury річ. Ні, зараз це не так. Зараз Охматдит після бомбардування він відновлюється. Зараз вже розібрали завали, поприбирали на поверхах усі вікна, які повиривало, ставлять ну, перекриття із дерева або плівки, щоб Охматдит міг надалі функціонувати. Взагалі такий склад роботи, таке об'єднання, яке зробили українці, це диво. Це іще і ще раз підтверджує те, що українці незламні, українці – це велична сила, з якою треба рахуватися. І, в принципі, я розумію, що багато хто багато чого вже казав, багато хто виступав і так далі. Але особисто від себе, після обстрілу Охматдиту, я побачив справжніх героїв. Кожен лікар, кожна медсестра, кожна санітарка, кожен пожежник, рятівник, кожен волонтер, кожен донатор, кожна людина, яка просто прийшла сюди допомагати. Чоловіки, жінки, молоді, в поважних літах, нормальні здорові хлопці, або нормальні хлопці, але, наприклад, бачив людину, яка без ноги на протезі таскала каменюки. Я скажу вам так, усі ці люди, особисто в моїх очах, герої. Герої України. І без різниці, чи ця людина була народжена в Україні, чи це якийсь студент, медик, індієць, індус, який приїхав до нас допомагати. Дуже погано знає мову, але все одно людина приїхала і допомагала. Всі ці люди – це герої. Справжні герої. Як і наші славні хлопці із ЗСУ, які також до нас приїхали, вони також допомагали, вони теж розгрібали всі ці завали. Це все герої України. Мій низький вам уклін. Дякую.
Любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою, дбайте про близьких, завжди тримайтеся разом. Слава Україні! Слава Одіну! Слава ЗСУ! Хай живе Охматдит!